Всім привіт! В продажі свіжопригнаний RENAULT SCENIC. Автомобіль щойно пригнаний з Бельгії. один і п'ять дизель, механіка, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, класний колір, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, дискові тормоза по колу. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року виготовлення, перша реєстрація автомобіля також дванадцятий рік. Лобове скло оригінал. По кузову авто без корозії, без подряпин. Пороги рівненькі, ціленькі. Заглянемо в багажник. Стан багажника, автомобіль п'ятимісний. В комплекті йде повнорозмірна запаска, знак аварійної зупинки, е, жилетка, тут домкрат, ключ, аптечка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Заднє скло також оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані. Стан карт, задні склопідйомники, такі сіточки сонцезахисні, комбінований салон, килимки на місці, стеля чиста ціла. Дуже гарний стан автомобіля. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, старт-стоп, навігація, сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, штатна магнітола, шкіряне кермо, мультикермо. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають,
Вулиць тривають бої.
мультимедіа радіо працює,
Поліцейський Дмитро Новицький. Він бере участь у
вже українські карти. Також є камера заднього вигляду, задній парктронік, електроручник, такий підлокітник, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, класна комплектація, робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці, фари оригінал.
Хто шукає Renault Scenic, телефонуйте. Автомобіль розмитнений на українському обліку, знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо у вас не виходить приїхати до нас, ми можемо пригнати автомобіль до вас. Всім гарного дня та мирного неба!